Метелик, сиве волосся, зачесане назад, і незмінна люлька у руці. Це Роберто Бергонзо, художник, який займався відбором митців для виставки картин у Львові. І якщо тут в Україні його мало хто знає, то цього не скажеш про Італію. Художник – унікум, який працює у так званому стилі у-арту. Окрім того, він відновлює добру традицію створення картин на замовлення, що колись існувала в Європі. Відтак співпрацює не тільки з приватними особами, але й великими промисловими групами, зокрема концерном «Фіат».
Le più disparate, dal
Замовниками моїх робіт є різні люди. Це може бути або приватна особа, або компанія.
personaggio, dalla persona più comune, molti imprenditori, moltissimi imprenditori, vale a dire anche gestori dico io, ma ha detto bene lui,
Скажімо, я багато працював для компанії «Фіат». Потрібно сказати, що вибір, зокрема картини, він не залежить від побажання суто замовника. Я приймаю замовлення, ознайомлюся з місцем, де вона буде знаходитися, спілкуюся з замовником. І зрештою картина повинна відображати внутрішній стан людини у той момент і в той час, а також гармонійно бути інтегрованою у ту обстановку, де вона буде знаходитися.
voglio far rinascere questo concetto dell'opera su commissione, così è perfetta.
Роберто Бергонзо говорить, сучасні італійські художники перебувають у постійному пошуку нових технік і стилів. І якщо у його картинах багато чорного кольору і позолоти, то молодший колега Бергонзо Вітторіо Варре навпаки зробив ставку на інші барви – білу, чорну та червону.
Allora, innanzitutto vi ringrazio la città di Leopoli per essere qui ospite di questo museo di arte contemporanea.
Моя техніка не є складною. Це картини із серії «Чорне та біле», які відображають життя таким, як воно є, у чорних та білих тонах. Вони є нейтральними із вкрапленнями чогось позитивного, як кольору.
Io adopero una tecnica molto semplice perché, come vedete, Portarò, più energia abbiamo e meglio è, e ho voluto proprio appositamente, come ho detto prima, rappresentarlo con black and white proprio perché rappresenta il bilanciamento dell'energia.
Я взагалі вважаю, що людина повинна мати певний баланс як позитивних, так і негативних речей. У даному випадку мої картини презентують людину як єдине ціле, що складається з негативу та позитиву.
У Львові виставка протривала лише 2 дні, звідки поїхала на експозицію до Києва. Щоправда, уже за якийсь час 15 картин знову повернуться до нашого міста і перебуватимуть тут постійно. Таким буде дарунок італійських художників поціновувачам живопису.